Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає Червонополянська загальноосвітня школа. Вчитель іноземної мови Лесів Наталя Богданівна. Дозвольте представити вашій увазі мій виступ на тему «Загальні концепції творчого нестандартного підходу до проведення тижня іноземної мови в школі». Наш девіз – навчання повинно бути цікавим. Наше завдання – зрозуміти кожну особистість та виявити до неї повагу. Наша робота спрямована на те, щоб кожен учень міг оволодіти мовними навичками, поповнити знання у сферах, які цікаві йому і розкривають йому нові горизонти пізнання. З метою підвищення мотивації у учнів при вивченні іноземної мови ми повинні приділяти велику увагу позакласній роботі з цього предмету. Саме нестандартний творчий підхід у проведенні позакласних заходів значно сприяє посиленню бажання в учнів вивчати іноземні мови, підвищенню рівню знань. В умовах традиційних форм та методів навчання школярі пасивно отримують інформацію, не вміють здобувати її самостійно і застосовувати те, що знають. Одним із кроків підвищення ефективності навчання є впровадження особистісно орієнтованого підходу, виявлення, розвиток творчих інтересів і здібностей кожної дитини. Сучасна школа має великий досвід проведення освітньо-виховної роботи з іноземної мови, яка становить частину єдиного навчально-виховного процесу. Позакласну роботу з іноземної мови можна визначити як систему неоднорідних за змістом, призначенням та методикою проведення освітньо-виховних заходів, що виходять за межі обов'язкових навчальних програм. Доцільно виділити окремо таку форму позакласної роботи, як тиждень іноземної мови в школі. Ця форма за своїм характером є масовою, бо передбачає участь у ній широкого контингенту учнів.
А за своєю структурою є комплексною, тому що включає комплекс різних за змістом та формою заходів, які відбуваються в певний період часу і спрямовані на реалізацію завдань комплексного підходу до виховання учнів. Тематика заходів у рамках тижня повинна бути цікавою, пізнавальною, пов'язаною з навчальним матеріалом та відповідати віковим особливостям учнів, рівною їх, рівню їх мовної підготовки. Ставлення до іноземної мови як до предмета на різних етапах навчання у загальноосвітній школі різне. Так, на початку навчання учні виявляють велику цікавість до предмета, як до чогось нового, незвіданого. Однак до восьмого-дев'ятого класу інтерес знижується, зникає елемент новизни, з'являється усвідомлення того, що вивчення іноземної мови – справа тяжка. У цьому зв'язку велика увага має приділятися позакласній роботі, однією з форм якої є предметний тиждень. Тиждень іноземної мови проводиться у певний період навчального року за попередньо складеною програмою, яка визначає цілі, зміст і форму кожного з його компонентів. Процес підготовки і проведення тижня іноземної мови проходить у три етапи: підготовчий, проведення тижня іноземної мови, а також підсумки тижня. Перший етап – підготовчий. Починається складанням програми тижня. На цьому етапі відбувається підготовка до проведення тижня. Організовується виготовлення костюмів, реквізиту, оголошень, запрошень, також підготовка необхідних фотоматеріалів, слайдів, кінофільмів. Безпосередньо підготовку учнів до виступів проводить вчитель іноземної мови, працюючи індивідуально з кожним учнем або з групами учнів у позаурочний час. Під час репетицій учні вдосконалюють свою вимову, вчаться поводитися на сцені.
Другий етап – проведення тижня. Обов'язковою умовою проведення тижня іноземної мови є створення атмосфери святковості, невимушеності. Учні повинні відчувати задоволення і радість від своєї участі у святі. Третій етап – підсумки тижня. При підведенні підсумків тижня іноземної мови бажано випустити інформаційний бюлетень і повідомити про те, як пройшов тиждень, яких успіхів досягли його учасники, хто з учнів найбільш відзначився. З метою підвищення мотивації серед учнів до вивчення іноземної мови в школі проводиться тиждень іноземних мов. При проведенні тижня іноземної мови в нашій школі кожного року проводяться різні заходи, щось нам вдається гарно, щось гірше. Але ми вчимося на своїх помилках і кожного року намагаємось покращити свою роботу, бачимо, на що слід нам звернути увагу. Цього року тиждень англійської мови проходив у нашій школі з дев'ятого лютого по тринадцяте люте. Тиждень англійської мови – тиждень любові та дружби, присвячений Дню Святого Валентина. В рамках тижня іноземної мови у нас відбулися такі заходи. В понеділок – урочиста лінійка «Історія виникнення свята День Святого Валентина», виступ учнів дев'ятого класу. У вівторок – конкурс на кращу Валентинку, захист Валентинки, а також ранок для учнів п'ятих-шостих класів Valentine Parties. Святкуємо разом. В середу відбулися такі заходи: розв'язування кросвордів, ребусів для учнів п'ятих-одинадцятих класів, а також турнір The Best Valentine, восьмий клас. В четвер такі ось заходи в нас відбувалися: День інсценізації казок, а також брейринг «Найкмітливіший знавець англійської мови» між учнями восьмого-дев'ятого класу. В п'ятницю у нас були такі заходи: Алло, ми шукаємо таланти! Конкурс на найкращого читця віршів англійською мовою, а також вечір відпочинку «Кохання з першого погляду» для учнів п'ятого-одинадцятого класів.
Такі заходи підвищують інтерес учнів до уроків англійської мови, виховують повагу до традицій і культури країни, мову якої вивчають, формують соціокультурну компетенцію учнів. Беручи участь у заходах, школярі розвивають творчі здібності, вдосконалюють мовні, мовленнєві навички, виявляють акторську майстерність. А зараз дозвольте розповісти про заходи, які вдалися нам найкраще. В понеділок на урочистій лінійці «Історія виникнення свята День Святого Валентина» учні розповіли про виникнення свята, його символи, а також про традиції святкування. Школярі читали дуже гарні вірші про кохання англійською мовою. Наступним заходом був захід на конкурс на кращу Валентинку. Учні робили листівки своїми руками, писали поздоровлення англійською мовою. Найбільше сподобалося це завдання учням п'ятого класу, але найгарніша Валентинка була виготовлена учнями десятого класу. Наступним заходом відбувся турнір The Best Valentine. Цей захід проводився серед учнів восьмого класу. Учасники отримували різні завдання, з деякими з них вони впоралися без проблем, але з деякими мали й труднощі. Після проведення турніру кожен з учнів дізнався про щось нове та цікаве. Переможець був нагороджений грамотою, а також отримав солодкий приз. Наступним заходом у нас був день інсценування казки, позакласний захід The Meeting. Головною метою проведення такого позакласного заходу є підвищення мотивації серед учнів до вивчення іноземної мови в школі, розвинути в учнів навички слухання та говоріння іноземною мовою, розвинути в учнів інтерес до творчості, розвинути в учнів логічне мислення та пам'ять. Мета заходу була досягнута, адже учні отримали естетичне задоволення, поглибили знання іноземної мови та спробували свої сили на сцені.
Декілька учнів виявили бажання взяти участь у наступній виставі іноземною мовою. Театральна вистава є заходом, спрямованим на розвиток інтересу серед школярів до вивчення іноземної мови. Захід відбувався без елементів змагання, з художнім виконанням та з перевтіленням дійових осіб у персонажів казки, що відбулася за допомогою яскравих костюмів та декорацій головних героїв. В кінці було відзначено учнів-учасників виступ вистави подяками та дипломами за активну участь у житті школи у рамках тижня англійської мови в школі. Наступним заходом у нас був брейн-ринг English Traditions. Головною метою проведення такого позакласного заходу є підвищення мотивації серед учнів до вивчення іноземної мови в школі, розширити знання учнів про культуру країни, мова якої вивчається, формувати лінгвіно-країнознавчу компетенцію школярів, розвинути в учнів навички слухання та говоріння, а також розвинути в учнів логічне мислення та пам'ять. Крім того, учні навчаться співпрацювати в командах для досягнення спільної мети, а також конкурентоспроможності та впевненості у своїх силах та знаннях. Мета заходу була досягнутою. Брейн-ринг є заходом, спрямованим на розвиток інтересу серед школярів до вивчення іноземної мови. Захід можна охарактеризувати як одиничний, груповий. Основною характеристикою проведення позакласного заходу є елемент змагання, в ході якого учні активізують свої здібності іншомовного спілкування для здобуття перемоги. Елементи художнього виконання та перевтілення дійових осіб відсутні у структурі заходу. Умови завдань для конкурсів готуються вчителем вивченого учнями матеріалу. Під час підготовчого періоду відбувається відбір учасників гри. Дійовими учасниками заходу є ведучий та учні, з яких по три учні з класу беруть активну участь у заході, решта є спостерігачами та вболівальниками.
Загальна кількість залучених дійових учасників школярів складає приблизно п'ятдесят відсотків від загальної кількості учнів у класах. Під час проведення заходу учнів активізується мислення та англомовна мовленнєва діяльність, що сприяє концентрації та поглибленню їхніх знань. Учні показали хороші знання з англійської мови під час вікторини. Підсумки змагання підбиваються відповідно до кількості здобутих командою балів. За правильні відповіді журі проголошує команду переможця. Після підбиття підсумків вікторини відбувається нагородження переможців дипломами за знання англійської мови та культури святкування англійських свят, а також відзначаються учні, що допомагали командам у підготовці до вікторини. Команда переможених нагороджується дипломами заохоченнями до кращого вивчення англійських традицій. Подяка усім гостям та присутнім. Наступний наш заход був такий: Алло, ми шукаємо таланти. Конкурс на найкращого читця віршів англійською мовою відбувся між учнями п'ятих-десятих класів. В цьому заході прийняли участь всі бажаючі учні п'ятих-десятих класів. Учасники читали вірші англійською мовою на пам'ять. Члени журі оцінювали не лише акторську майстерність, а й англійську вимову. На завершення тижня іноземної мови ми провели вечір відпочинку «Кохання з першого погляду». Цей захід, звичайно, найбільше сподобався нашим учням. На початку заходу учні розповіли про себе англійською мовою. Потім отримували різноманітні цікаві завдання. Головною метою проведення такого позакласного заходу є підвищення мотивації серед учнів до вивчення іноземної мови. В школі розширити знання учнів, а також розвинути в учнів навички слухання та говоріння, розвинути в учнів логічне мислення та пам'ять.
Крім того, учні навчаться співпрацювати в парах для досягнення спільної мети, а також конкурентоспроможності та впевненості у своїх силах та знаннях. Ідеальна пара отримала грамоту та подарунок. Ось такий вигляд мав тиждень іноземної мови в нашій школі. На цьому я завершую свій виступ. Дякую всім за увагу!